Так, ну так, а вони що кажуть?
Ну, причина війни – це розпуста, якою займаються люди.
Розпуста.
Я коли почув, я ви...
Зупиніться на секундочку.
Що?
Це Артем Івченко. І це автор рубрики «Новини з боліт».
До речі.
І зараз він розповідає Юлії Зорі про чергову єресь, яку сформулювали служителі зла, священники на Росії.
Так, а, так, і в якому розумінні розпуста? Як вони це пояснюють?
Вони там почали мовити щось про аборти, про сім'я, я вибачаюсь, яке лється в усі боки, там жесть.
Ох йо.
А, а, а знаєш, хто автор цієї проповіді?
Хто, хто? Хто платить, той і хто?
Умнічка, молодець, да.
Путін?
В принципі, да, Путін. А хто конкретно озвучив це все?
Андрій Ткачов в кожній проповіді всіда вакханалія.
Слухай, а мені здається, чи Ткачов – це та українська гнида, яка переїхала з дві тисячі чотирнадцятого року в Росію, правильно?
Да, він.
Так.
Угу.
Ага, не так страшні гниди, як воші, правда?
Скажи, да.
Зараз рубрика «Новини з боліт». Як завжди, усе найцікавіше, усе найгарячіше із того, що на нас несеться із російської пропаганди.
Доброго ранку, це новини з боліт. Днями вже відомий нам російський протоієрей Ткачов відкрив нам ще одну таємницю Всесвіту.
Якщо сім'я ллється, то буде литися кров. Це один з тих моментів, який пояснює, чому війна. Тому що сім'я ллється куди завгодно.
Тут зараз має стояти звучок цвіркуна, знаєте, такий.
Туди, куди прийшла розпуста, там невідворотно буде кровопролиття. Аборти перетворили нас на збочинців та вбивць, і поки це не припиниться, ми не маємо права вимагати щастя. Саме через розпусту відбуваються війни.
Я заплутався, я думав через сім'я.
І нам не буде спокою, поки ми не покаємося. Мир приходить до покаяної людини. Скажіть нечестивому.
Обов'язково, як зустрінемо, то перекажемо. Принаймні тепер все стало на свої місця. У всьому винні ці духовні катаклізми, а не Путін. Тим часом у студії Соловйова відбувається своя розпуста. Пропагандисти вирішили помірятися зі світом розміром своєї П П О.
Я заявляю, у нас краще у світі П П О. Краще нашого П П О немає взагалі ні у кого. Немає її сьогодні. А те, що інколи якийсь безпілотник долітає кудись досить глибоко, це з якогось боку навіть добре, тому що ми отримуємо досвід.
Це найлютіша відмазка з усіх відмазок, які, мабуть, тільки чув у своєму житті. Ну, набирайтесь досвіду, ні в чому собі не відмовляйте, як то кажуть, нашим військовим заради вас ніяких безпілотників не шкода. Увага, увага! Смертельне поєднання продуктів. Це не навчальна тривога. Е, ви готові? Крохмаль та білок не дружать. Принаймні так вважає картопляний король Лукашенко.
Ну навіщо їсти м'ясо з картоплею? Ну з'їж ти її з оселедцем, там, або з рибою. Але навіщо ти на ніч разом з цією бульбою жереш м'ясо та лягаєш спати? Як ти будеш спати? Як ти прокинешся вранці?
Як, я вас питаю? Боже, це просто якийсь істеричний крик про допомогу від Лукаша. Таке відчуття, що його дієтолог призначив йому новий раціон, і він йому не радий. І тепер хоче переманити на свій темний бік усіх інших, аби вони страждали разом із ним. Поки Лукашенку сниться картопля з м'ясом, у Санкт-Петербурзі на поліклініці встановили табличку зі шрифтом Брайля для людей з вадами зору. Здавалося б, ну вау, гарна ініціатива. Невже росіяни почали думати про своїх громадян? Ага, він гладенький. Тобто людина, яка не бачить, його прочитати просто не зможе. Місцеві чиновники намагаються заспокоїти всіх, заявляючи, що з табличкою все норм, проблеми немає, лише якщо ви не володієте такою унікальною здатністю бачити на рівних поверхнях. Ось так Брайль на Росії перетворюється в мистецтво абстракції. Гумор і трагедія в одному флаконі. Інакше я просто не знаю, як ще це назвати, чесно. У Нижньому Новгороді в одному з магазинів спортивних товарів знайшли евакуаційний вихід, який має вигляд, ніби хтось ну, спеціально придумав його, аби познущатися з тих, хто захоче ним раптом скористатися. Подивіться. Все заради безпеки та благополуччя російського народу. Якщо у тому магазині станеться якийсь форс-мажор, чую продовження цієї новини не за горами. Ну а зараз трошки про тих недороблених освободітелей. У той час, поки самі росіяни живуть приблизно, ну, якось ось так. Одразу стає ясно, чому це новини з боліт. Ви лише гляньте, яке життя хочуть ці гади побудувати в окупованому Маріуполі.
Сьогодні на роздачі у нас волонтери роздають прекрасну, смачну, пахучу, корисну кашу кічері. Для тих, хто не знає, каша кічері – це горох з рисом та овочами. Жителі отримують з вдячністю, дякують за харчі життя, за надану допомогу.
Яке щастя. Місто зруйноване, тисячі загиблих, але тепер маріупольці отримують горохову кашу. Чудовий символ перемоги на всіх фронтах. Це були новини з боліт. Не перемикайте.